Слава Ісусу Христу! Продовжуємо розважати теперішні сучасні зневаги Пречистої Діви Марії. І друга зневага, яку подає нам Фатіма, це зневага блюзнірства проти дівицтва Пречистої Діви Марії. Про дівицтво Марії подає доказ пророк Ісая. В сьомому розділі чотирнадцятому стишку є пророцтво, яке Ісая подавав вже царю Ахазу. Оце ж сам Господь дасть вам знак, ось дівиця зачала і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл. В чому знак того ж, в тої, що наведена цитата, навіть події, якщо описує Ісая? А знак не в тому, що жінка якась народила, а що саме дівиця народила. Як це може бути, коли вже в... хтось має дитину під своїм серцем, він не ма... та е, особа вже не має дівицтва, жінка вже не має дівицтва. І в тому випадку ми бачимо, якраз в тому є знак, що й каже Свята Церква про Пречисту Діву Марію. Вона перед Різдвом, в Різдві і по Різдві залишилася дівою. І вона породила Еммануїла, тобто, яке що це слово означає, з нами Бог. Вона привела на світ Бога. Слідуюча цитата, яка можемо підтвердити чистоту дівицтва Марії, це є подія Благовіщення Матері Божої, який подає Євангелист Лука в першому розділі. Марія на сповіщення Архангела Гавриїла питається його, як же воно станеться, коли я мужа не знаю. Але перед тим декілька стишків, перед тим вказується в тому письмі, що ангел був посланий до діви в Назарет, в заручений чоловікові на ім'я Йосиф. Вона ж знала. Чому ж вона питала, що вона в мужа не знає, як вже був Йосиф заручений з нею? Але в цьому випадку Марія в, в, питається роз'яснення, адже, як подає нам в традиція, Марія з трирічного віку зробила обіт чистоти, що вона пожертвувала своє чистоту дівицтво Господу Богу.
І тим самим і вона в, отримує від Архангела роз'яснення: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить, тому і святе, що народиться, назветься Син Божий. Тоді в Марії, дізнавшись, як, не порушивши дівицтва свого в, в, і свого обіту, вона може народити Месію, Спасителя світу. І це великий привілей є для кожного, з, можна сказати, з нас, особливо сучасної молоді, таким прикладом, як ми маємо зберігати, особливо в дітях, молоді, і самі в ту чистоту своєї душі. Хто є в шлюбі, хай буде один одному вірний, чоловік і жінка. Хто стремить ще йде до того подружнього життя, молодь, дівчата, хлопці, хай Пречиста Діва Марія буде для нас тим великим зразком, який вказує на той великий привілей, але не тільки привілей для себе, але привілей для вічності, що людина отримує від Господа Бога велику нагороду за це, що вона була вірна йому, що вона зберігала заповіді Божі, що вона не грішила дошлюбним якимись зв'язками, нечистими гріхами. І хто утримує, дотримує тої дівицтва в своєму житті, на цілому житті, а чи до законного, благословенного церквою шлюбу, в укладення сім'ї, в Откровенні описується, що ті співатимуть пісню перед престолом Всевишнього і перед всіма святими, але ту пісню ніхто не буде розуміти. І це є ті, що з жінками не осквернилися, дівочні ж вони. Це означає, що отримується велика нагорода за те, що вони отримують то дівицтво в своєму, збережуть дівицтво в своєму житті. Тому Пречиста Діва Марія тим великим зразком, і ми маємо боронити той великий привілей її дівицтва, що вона перед Різдвом, в Різдві і по Різдві залишилася дівою. Амінь. Слава Ісусу Христу!